Вітаю всіх! Сьогодні ми потренуємося читати склади та слова з буквою Г. Ну що ж, розпочнімо. Аг, Уг, Ог, Іг, Ег, Иг, Яг, Юг, Га, Гу, Го, Гі, Ге, Ги, Гу, Гю, Га, Гу, Аг, Гі, Ги, Іг, Го, Ге, Ог, Го, Гло, Гу, Глу, Га, Гра, Гі, Грі, Ге, Геп, Ги, Гип, Го, Гол, Гу, Гул. Спробуємо прочитати швидкі склади. Га, го, гу, гі, ге, ог, яг, ег, аг, іг, уг, юг, ги. Спробуємо прочитати слова. Ганна, Ганна, голуб, голуб, гілка, гілка, гуси, гуси, гора, гора, пінгвін, пінгвін, гопак, гопак, гітара, гітара. Гітара – це музичний інструмент, а гопак – це український народний танець. Гліб і Галя, Галя, гралися, гралися, біля, біля, говерли, Прочитаємо все речення. Гліб і Галя гралися біля Говерли. Зверніть увагу, що слова Гліб і Галя написано з великої літери. Чому? А тому, що це імена, а імена за правилом треба писати з великої літери. А ще у нас є слово Говерла. Що ж це таке? А це найвища гірська вершина в Україні, яка знаходиться в Карпатах. Молодці!